Що таке благодійність для вас?
Е, Благодійність – це коли ти, тобі Бог дав можливість допомагати іншим людям. Це дуже важливо.
Що вас сьогодні сюди привело?
Друзі, знайомі, які запросили, прийшли в офіс, дали запрошення. Я прийшов.
Ви маєте на меті щось сьогодні придбати?
Да, я вже поставив на тихому аукціоні, хочу купити картину, вже написав ціну, вже все зробив.
А ви часто приймаєте участь у таких благодійних акціях?
Е, В Житомирі, на жаль, не розвинуто меценатство, благодійні аукціони, але по можливості, якщо мене запрошують, то я, звичайно, приймаю. Але більше всього часу я приділяю фонд «Разом за життя». Це фонд, який допомагає онкохворим дітям, тому я більше там приділяю увагу.
Як ви думаєте, депутати мають часто організовувати такі аукціони, можливо, заходи?
Ви знаєте, це має ініціювати в першу чергу громада, а в зв'язку з тим, що депутати – це представники громади, то вони зобов'язані допомагати. Я навіть впевнений, що на це мають реагувати не тільки самі депутати, але й сесії. Бюджетні сесії мають виділяти гроші навіть для таких. Якщо громада зібрала сто тисяч доларів, обов'язково має і місцева сесія виділяти гроші. Це принципова позиція. Побачив, як до цього відносяться колеги-депутати.